Сьогодні я вас ознайомлю ще з одним виноградом на моєму винограднику Талісман або Кеша 1. Плюси: великі ягоди, сильно рослий, гарно визріває лоза. Мінуси: в першу чергу одностатевий вид квітки, через що погано запилюється. Йому потрібно довге тепле літо, а також теплі ночі. А в нас на заході Рівненщини це буває рідко, тому він дуже пізно достигає і не набирає цукру. Третій недолік – це розтріскування, особливо після затяжних дощів. Ось таке буває запилення і так гниє після розтріскування. Щоб краще запилювався, рекомендують поруч садити кишмишні сорти, а також перед цвітінням і під час цвітіння обробляти боровмісними препаратами. Ось я вирвав декілька ягід для того, щоб поважити їх і поміряти їхні розміри. Ви бачите, що ягода майже досягає сірникової коробочки. Хто має крапельний полив і гарно підкормлює під корінь, то ягоди досягають до 20 й більше грам. Мої ж досягають 11, 12, ну, максимум 14 грам. Ягода пружна, м'якоть соковита, при повному достиганні набирає бурштинового кольору. Довжина ягід на моєму винограднику досягає 35 мм, а в діаметрі десь приблизно 25 мм. Однак недостаток цукру в ягодах псує всю його характеристику. Тим, хто хоче придбати такий виноград, я порадив би посмакувати не привезеним на базарі, а десь вирощеним в вашому регіоні, щоб не пропали роки очікувань. Всім до зустрічі!